Як доїхати до лікарні? У Рівному через перекриття вулиці Чорновола деякі мікрорайони міста опинилися у заторах. Частину вулиці Чорновола перекрили двадцять шостого червня через капітальний ремонт. Триватиме він кілька місяців. Що кажуть рівняни і які вулиці у місті теж потребують ремонту, з'ясовувала Ольга Данілюк.
Ремонт дороги на вулиці Чорновола у Рівному в розпалі.
Сьогодні ми виконуємо роботи з фрезерування асфальтобетонного покриття по вулиці Чорновола протяжністю один кілометр. Фрезерування буде займати приблизно днів п'ять. Потім ми будемо демонтувати старі тротуари і в подальшому будемо монтувати нові каналі... зовнішні каналізаційні мережі. Тут передбачено проектом два шари асфальтобетонної суміші товщиною дванадцять і п'ять сантиметрів, нова зовнішня каналізаційна мережа. Будуть додатково додаватися зливоприймачі по обидві сторони, яких тут зараз на даний час немає, для того, щоб відводити воду і забезпечити комфортний безперебійний рух автомобільного транспорту.
Загальна вартість робіт – дев'яносто сім мільйонів сімсот сімдесят тисяч гривень.
Сам проект по собі – це скоріше не дорога, це скоріше власне водовідведення на даних ділянках, оскільки вони постійно мають підтоплення. Ну і відсутність тротуарної інфраструктури в напрямку центра міста від, від району, від мікрорайону цілого, який у нас, виходить, відрізаний пішохідною територією.
Завершити ремонт дороги протяжністю один кілометр планують за чотири місяці.
Тому що ми розуміємо, що це одна з основних артерій міста, і даною дорогою пересуваються як мешканці Квасилова в місто, так і мешканці інших наших прилеглих О Т Г.
Наразі ж увесь транспорт змушений об'їжджати чимале коло, аби доїхати у потрібне місце. Однак задля хорошої дороги тимчасові незручності водії готові потерпіти.
Ну, незручно, але куди дінемось, це буде зато потім дуже добре. Дуже очікуємо.
Ми просто живемо тут, мусимо виїжджати. Одна дорога, куди ми можемо виїхати. Звичайно, що незручно, але який другий вихід?
До слова, тих людей, які живуть на цій ділянці дороги або їдуть в лікарню, яка розташована тут же, пропускають. Крім ремонту вулиці Чорновола, рівняни нагадують про необхідність ремонтувати й інші. Зокрема, вулицю Нижньодворецьку, якою курсує громадський транспорт, та Молодіжну. Вона, кажуть місцеві, не ремонтувалася з початку її будівництва.
Як строїлися ми, зробили, і до цієї пори ніхто нічого не робить. Отут сусідка зробила собі, бо тут в неї була яма, то вона собі сама зробила, наняла когось і зробила.
Дуже багато <clears throat> Дорожнього покриття не в якісному стані.
Багато є незалатаних ділянок за того, що старий водопровід, і він часто проривається. Аварії происходять. Ще торік прорвало, щебнем засипано, і вже той щебень просів.
Чи будуть у Рівному ремонтувати інші міські вулиці, а головне, чи знайдуть для цього гроші, питання поки без відповіді. А от станом на кінець червня на ремонт вулиці Чорновола уже виділили депутати з міського бюджету шістдесят п'ять мільйонів гривень. Нагадаємо, загальна вартість майже сто мільйонів гривень. Завершити основні роботи та відновити проїзд вулицею Чорновола планують не раніше жовтня. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.